Все, давай. Зараз. Е, так, ладно. Е, давай. Під, е, нажимай кнопку Play. Так, кор- короче, я відкрию всі мої copper крейс, крейти, кейси. Тан, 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 п'ять тисяч заробив. Gold крейти я поки що збережу. Все, Макс, я тут. Це easy mode, бо ти тут нубік, да? Тебе треба тут трошки прокачати. Але я граю в, е, в Apocalypse мод. Самий складний мод в грі. Для мене це буде просто супер easy, повір мені. Я, я, я даже. Це моя найкраща зброя, але я даже не таку візьму, я даже гіршу візьму. О, до речі, я, я спробую фол. У мене нова зброя, я її спробую. Не страшно. Артем, убивай їх. Макс, це таке easy просто. Так не бомби. До речі, Макс, ви тут е, цивільні, а я тут уже е, U S Special Forces. Це ще мало. Це ще дуже мало. Почекай, а що у нас? Почекай, у цьому раунді тільки п'ятдесят. Е, тільки п'ятдесят. Е, тільки сорок. Почекай, в цьому, в цьому, в цьому раунді тільки. Е, тільки сорок два зомбіка чи що буде? Макс, оце реально дуже easy. Тобі треба прокачатися, щоб ми могли грати в Апокаліпсис мод. От серйозно. Бо це реально цікава гра. Ні, ну я тут зомбіка з двох шотів вбиваю. Ну реально, з двох патронів я зомбіка вбиваю. О, Макс, візьми це, це інстакіл.
Де ще зомбік? Бачу. Та я теж знаю. Ти, Макс, я то знаю, я тут про. Алло, зомбік. Давай помирай же. Давай. Красава, Максим. Очков? Ну, очки тут не так важливі, як гроші. Макс, біжи там, де патрони. Біжи там, де патрони. Ні, почекай, не сюди. Сюди. Все, другий раунд. Я, до речі, тут мініган візьму. Ти щас серйозно, я на них чотири пулі потратив. Ну, це типа міні-бос, но я його з півобойми вбиваю. А, це не інстакіл. Не. Якось easy, знаєш. Макс, я їх з пістолета помочу. А, у мене майже десять тисяч. І то це мало. Макс, я їх з пістолета помочу, щоб ти знав, що я тут про. І то, це у мене поганий пістолет, я краще візьму щось. Макс, я взяв найкращий пістолет, який я маю. І то він поганий. Ну, це частина карти. Це просто частина карти. Макс, але ти тут знаєш, що ти можеш тут. Е... Макс, ти знаєш, що ти тут можеш фармити е, X P на своїй зброї і потім її апгрейдити? У тебе там пише, який в тебе level зброї. Так не їж. Я так роблю все, що можу.
До речі, да, Артур може при... е, Ар... Артур може приєднатися? Так хай перезайде. Давай, там останній. Окей, Макс, е, в тебе є така кнопочка, називається Armory. Нажми туди, потрать свої поінти і, і купи нову зброю. Блін. Та давай ще трошки. Да, погнали там, де патрони. Можна просто не туди. І не сюди. Макс, е, ві, ну, нажми в ту кнопку і зроби, і купи нову зброю собі. До речі, Максим, в тебе тут ще гранати є. Блін, я не встиг. Макс, у тебе тут є три гранати. Бігу. Та я бігу до тебе як можу. Артем, йди до мене. Так, Артем, йди до мене. Ти взагалі де? Ні, ну Артем, ти, звісно, красава, стоїш на одному місці. До речі, дивись, яка в мене ракетниця. У мене інша.
Макс, до нас іди, я тобі поможу. Давай, підходь. Да. До речі, Максим, тобі треба level фармити. Ти можеш нову зброю купити за гроші і покращити свою стару. За level зброї. І, до речі, коли в тебе буде level десять, то ми підемо е, в medium level. А в мене вже тридцять є, я можу і в апокаліпсис. Добре. Давай тогда тут зомбіки. Ну, давай ще дві хвилини тут дограємо вже. Окей? Яка? Да, вони гроші дають трошки. До речі, Максим, у мене вже десять тисяч. До речі, Максим, ти тут можеш робити барикади такі. Бачиш? До речі, Максим, коли в тебе буде десятий level, то ми підемо в normal mode. А коли в тебе буде двадцять п'ятий level, то підемо в апокаліпсис. Окей? Тож фарми level. Максим, стріляй, що ти робиш? А. Ну добре, я вже буду закінчувати тоді. Ладно. Всім. Та я тобі допомагаю. Ну. Привіт. А я ножом їх. Я їх зараз ножом завалю. Де вони? Не ззаду тебе. Ага. А дивись, яка в мене є. Артем. Артем. Ти бачиш, яка в мене. Ти бачиш, яка в мене ракетниця? Ти бачиш, яка в мене ракетниця? У мене краща ракетниця. Да, я їх ножом завалю.
На. Вау, в мене тридцять хп. Блін. А? Куда? Да, да, да. Бери, бери. Не для всіх. А я оцю штуку зроблю. Ти бачиш, що в мене є? Я їх ваншотаю просто. Артем, ти де? А, вот ти. Артем, я їх просто ваншотаю. Артем, акуратно. Артем, не помирай. Та не помирай.
Та я. Я не помираю, за мене не переживай. Ем, е, ревайвни мене. Ревайвни мене. Артем, ревайвни мене. Там є така кнопка, щоб мене оживити. Оживи мене. Тебе є така кнопка, щоб мене оживити. Ну там є така кнопка, тримай її. Ну там кнопка є така длинна, тримай її. Артем. Там є така длинна кнопка, тримай її. Пару секунд. Во! Красава, красава, красава. Отак, так. Запам'ятав? Так, красава. Ну все, Артем, давай вже. Все, Артем, давай вже будемо, мабуть, виходити. Ну ладно. Всім пока. Ми. Я там друга, друзям помоїх. Ну і всім пока-пока.